Ну що я на рукодільній зустрічі, дівчата? Краса. Тут Люсік вишиває, щось вишиває. Яка краса.
Так тут трошки об'єм, знаєш? Да? Що тут скільки краси. О, дівчата.
Який гарний.
Ого! Ого, скільки всього.
Це новинка від Наталі Саменко. Ось яка краса. Джоджо італієць.
Просто не могу. Ну, це покров.
Подивіться, яка краса.
Серджіо, це бомба.
Ця ялинка точно вже буде в моїх бажаннячках. Дуже гарна.
Ой, жоржини, як я хочу жоржинчики. На, я тобі покладу. Оці подушечки. Ми зараз не слідкую за цим.
Лисичка яка.
А, так тут і хрестик. Я не успіваю дивитися.
Ось яка відьмочка. Це вже рушнички. Боже, дівчата скільки поприносили на цю зустріч, що очі розбігаються. І різдвяник такий гарний. Ось комбінована техніка і бісер, і бачите, півхрест, і хрест.
Глянь, бісер, як додає блискітку. Клас, прелість.
Яка краса.
А чого ви не продаєте? Не продаєте?
Тримай. Де які масштаби?
Ой, коти. Іра тільки по оригінальним вишиває. А скільки, а скільки це коштує? Уявляєте? А жити десь поряд, поряд хати. Ой, подивитися, Київ, Андріївська. А, це лип.
Гарбузик такий прикольненький. Тканинка. А, це воно під це. Підшито.
Як воно гарно.
Ти подивись.
Це нанесений малюнок, бачите, і просто зроблений як така гладь художня.
А воно во, розворотнє, да. Я поняла, потому що воно
Це дуже мені подобається. Гарненька тканинка така.
Роздягайся, тут краси. Сьогодні так вообще. Вільно, вільно сідай. Тільки треба віддати чашу.
Я читала, що дев'ять чоловік. Які дев'ять?
То ці, ну дев'ять.
Я що написала, що все запису нема, тому що багато. У мене ще ж
Чесно, дівчата, це у мене такий набір, мені здається, є.
Тому що вже нас більше, то я вже дивлюся, що за нас. Ще дівчата хотіли, але я вже написала.
Роботи. О, я таке вишивала. Тут викладною ниточкою я робила бекстіч, а тут, мовби, оце викладною ниточкою.
Думаю, що да він класна рама яка, чого тільки рама. А ти подивись, я подумала, що це з двох сторон. Ну, а тільки по бісеру зрозуміла, яка та сторона потрібна.
О, котик який.
О,
Рушничок.
оце я удивляюся таким роботам. Як можна створити таку красу? Скільки терпіння треба.
Подушечки які красиві. Тут ціла серія.
Там ці чобітки.
Так, вони гарні. Я раніше не розуміла, чому люди по них так вишивальниці їх люблять і збирають. То тепер, дивлячись на цю красу вживі,
Юля, я не знаю чим, але я так закохалася. Оці яблучка від Лукарєси.
все зрозуміло, дуже гарно.
Я не знаю, вони мене підкупили, вони мені... Да.
М, м, яка красуня.
Я так я только не успела. Повинно світитися.
Це розробка Вікторії Попович. Оці дуже прикольні китички виглядають дійсно, як мовби справжні китички.
Короче, нашла у Наташи в группе.
Туалет іти.
Вот такая еще одна.
Ще ланарти.
Чобіток.
А я
Все, що можна було купити, я все.
щось, я ланарти так якось така платічка.
Маячки.
О, я хочу. Я уже купила.
Да, такі малиші.
Наташа каже, що важко. Мало того, очень маленькие. Как они их там? Я еще думала, блин, есть у меня такие. Я ее увидела в
Які масштаби.
Це буде класно. Самий раз.
Ну, сейчас томатные, томатные. Это я Я сама полью периодически, ну или кто-то из моих родственников. Поэтому я по запаху знаю четко, что горит.
О, ці котики дуже прикольненькі.
Это не это вот що як зробити?
А ось це.
Оце все принт, ну, що таке? Специально под это Всім подобається.
Ага.
А я вирішила просто вже раз
Фіалочка Лілія.
сто шестьдесят одна гривна. сто шестьдесят одна гривна.
Які красиві кольори.
Там есть канва и есть вот это, это тридцать второй канва.
О, це теж миленькі.
Или тридцатый. Я не знаю. Да, да.
Погляд гарний такий в сови. Ой, це гарно.
Она ж, ты знаешь, да,
О, це гарно.
Який мен.
Я забула, що в мене на локотях є пара. Це я щас всім нашим хлопцям вишиваю. Ну, хто в мене? Ні, походу я тобі видав зроблю. Ну що, говорю, на ці... Е...
Ага.
Мамі,
Я, я Ти знаєш, як починаєш підбирати щось авто щоб оправдати доставку.
всі подарити. Тримай. Слухай, я тобі більше
Дякую.
я тканина, синя тканина.
Якась червона, зелена.
Але я просто не вмію, дівчата.
Партнером ми ж на вівці, і на такій основі, що взагалі не видно. А вона каже, я не вмію в'язати. Я не пам'ятаю, молода була. Це кажу, вишивка. Саме проблема, вони всі хочуть хлопчиків. Там чим багатша сім'я, що ти жінку, бо дівчата...
У мене таке враження, що вже всюди треба. Я вже дивлюсь, уже мої іграшки в чорних. Оксанка мене накрутила Мельничук, що треба оформляти, треба оформляти.
Ой, це прикольненьке таке.
Господи, починаю клеїти, воно ацетоном стоїть. Мене діти, мама, фу, що воняє, блін, все, не хочу.
Там їх треба ще акуратно, бо дівчата кажуть, що є такі клеї, що ці заготівки розкидають.
Ні, в мене оце вісімдесят восьмий якийсь, ну, той.
Да, чобітки ці дуже гарні.
Ну, я плюнула, думаю, хай буде так. Не знайшла білого фетру. Бачиш, воно бежеве, але все одно, ну, кофейне. І все. Може, на ялинці буде нормально, але мені здається, злилося. От що було, бачиш? Потім думаю, ні, я вже куплю собі ці шнурівки, нормально оформлю.
Ці типа так. Що хотять, що?
Купіть. А потім достаю, я говорю, хотів купити.
Ну да.
Ну я
Не вистачить, треба більше. О, прикольно, ну оце можна під.
виконував, ну тут ці там.
Да. Як ти прийдеш, того того немає.
Ну, ну, так ти майже біля мене. Ну, скільки там, двадцять кілометрів. Я знаю чітко, що мені від свята
Рядом, а потім, оказується, ми вона потім друга.
Ось яка краса.
Я кажу, ну да, де кажу, вона, ну да, на Паладіна, кажу, Юль, кажу, ну це ж, кажу, треба в Чернівецькому, Чернівецькому для мене, то вона мене забанила, ну мало ли, яка людина пише, що тут поряд зі мною.
на Палладіна?
Видихай,
Місяць.
видихай. До мене якесь.
Угу.
Угу.
Ё-моё. Ми з тобою хочу, да.
Да.
А, цього, як же ж він? Хає.
Дуже гарний. Я не вишиваю.
Я просто понимаю, що тут столько в житті взагалі виставки Лелі.
Вони прикольні.
Які менше.
Мене це перше блін комом.
І в мене пір'їнка.
О!
Я ще, то я говорю, я прикалувала з Лужанською, говорю, я в тебе оптом буду скоро купувати, у мене військові хочуть. Мене їм так пірінка, особливо це серденько, каже, ми все. Каже, тільки на білому не роби, бо говорю, буде чорне вже через п'ять хвилин. Я говорю, а куди? Вони, а вони що збиває, що розмітки немає.
Ось який красень.
Ну так, і де його там починати, я коли перший раз починаю.
Я першу сторону, так, це по тобі рівняю.
Оцей котик мені подобається, прикольненький.
Та може Юля.
Так, якась із них сторона. Ні, ця співпадає. Значить, оця. Отут в мене є помилка. Її незамітно. Але вона тут є.
А покажіть, будь ласка, поближче.
Боже, оце таке чудне, ну капець, таке чудо.
Клас! Так що, якщо, якщо є військові і ти хочеш зробити подарунок, знаєш, я говорю, Наталя, давай мені знижку.
У мене нема, у мене тільки дівчата і старі діти.
У мене багато хто родичі, друзі, знайомі.
О, це міське чи курчатко.
Ух ти, який пасхальний!
Так а це ж Люсіка, по ходу діла.
Я не бачу.
Ні.
Люсь? Ні, це не її. Це Наташа собі.
Угу.
Я ж знаю її роботу.
Ну, сорян, перепутала.
Ота гарна. Пейзаж просто епічний.
Давай я свої ці простині соберу. Можна, можна пройти?
Да.
Будь ласочка.
Це теж гарненьке.
Так, це простиня так.
И хочу еще, и это подходит просто идеально. Я где-то
О, це класно.
Чарівна.
Інжир.
Она настолько яркая. Правда, называется натюрморт с лимонами, но у них такая лимонная роща. Тоже старая. И так легко вообще.
А то, що там нитки D M C, це не називає.